Ми знаємо добре, що те, чим ми із вами займаємося, наша професійна діяльність, вона серйозно на нас впливає. Але так само впливає на нас наша релігійність. І от дуже цікаво, дорогі брати і сестри, спостерегти нам сьогодні, в цю четверту неділю після зіслання Святого Духа, котра за таким співпадінням є також Міжнародним днем батька. Сьогодні вартує нам молитися про добре батьківство, бо знаємо, що є серйозна криза батьківства. Серйозна криза, проявом якої є також той марш, котрий сьогодні буде ганьбити достойність нашого народу, марш рівності. Тому, зокрема, на самому початку вже запрошую вас за цю молитву, бо такого роду марші рівності покликані на те, щоби вбивати сім'ю в її серці, щоби вбивати батьківство, розмивати різницю між чоловіком і дружиною, між їхніми ролями і місіями у цьому, у цьому нашому житті. І от цікаво, дорогі брати і сестри, бо цю четверту неділю чуємо про сотника, римського вояку, котрий живе в Капернаумі, в тому місці, де Ісус Христос починає проповідувати, у місті Петра і Андрія, зокрема. І професійність цього чоловіка мала би з нього зробити людину більш, скажімо, твердішу, жорсткішу. А ми чуємо, що цей чоловік переживає про свого слугу. І увага, дорогі брати і сестри, на той час слуга – це означало людина, котра я можу собі, котру я собі можу дозволити купити як майно. Слуги трактувалися на рівні предметів, на рівні майна. А цей сотник чомусь зовсім не схожий на інших. І також місія цього сотника в Капернаумі – тримати в порядку місто. Він окупант. Він разом із своїм полком, із тою сотнею покликаний до того, щоби тримати порядок у місті. Але чомусь ця людина зовсім інша. Він відчуває батьківські почуття до свого слуги, опікується ним. І коли той хворий, то ми чуємо в сьогоднішньому уривку, як він за нього переживає. Заради нього сам особисто шукає Ісуса Христа, щоби Поділитися із ним своїм горем. Бо дуже цікаво також, що сотник жодним словом не обмовляється і не просить Ісуса Христа зціли його, але просто розказує йому своє горе. Тоді у відповідь сам Ісус пропонує: «Я прийду до тебе». Отже, дорогі брати і сестри, в цю четверту неділю, коли читаємо це Євангеліє, співпадає День Батька. Я думаю, що в цього чоловіка можемо вчитися батьківських почуттів. Він має щиру опіку і, переживаючи своє горе, шукає Ісуса Христа. Ну і друга цікава річ, що цей сотник є поганином. Він вірує в багато різних божеств, яким приносить жертви. І от ми також із вами розуміємо, що не тільки наша професійна діяльність впливає на нас. Якось один чоловік каже в духовній розмові: «Отче, я не можу до своєї жінки так звертатися, як ви кажете». Я питаюся, чому не можете? Ну, бо я працюю з в'язнями в в'язниці, я не можу так говорити, як ви, як ви кажете, що мені треба говорити зі своєю дружиною. Я так не звик. Отже, професійна діяльність завжди на нас впливає. Вона формує також наш світогляд. І з другої сторони, наш, наша релігійність формує наш світогляд. Віра, наша приналежність до певної релігії, вона також формує наш погляд на світ. Але також щось дивне діється із цим сотником, про якого сьогодні мова, бо знаєте, що яка релігійність є в поганстві? Маєш принести жертву, щоби попросити то, що ти хочеш. Маєш достойно поводитися у своєму житті, щоби ти міг надіятися, що Бог тобі щось дасть. І просячи чогось у божества, маєш перед ним прислужитися. Ось що означає поганство. Ти маєш добре поводитися, приносити жертву і просити щось у Бога, котрий відповідає за певну зону відповідальності. А цей сотник, він має якийсь інакший світогляд. Він шукає Бога, котрий насправді є батьком, котрий би так любив, як він. І так знаходить Ісуса Христа. Звідки це у людини, котра має зовсім іншу релігію? Він шукає Ісуса Христа, тому що знає, що у нього може просити заопікуватися над його слугою. Ось, дорогі брати і сестри, чим відрізняється християнська релігійність від будь-якої іншої релігійності. Ісус Христос проповідує нам не просто Бога, котрий існує, бо ми часто собі плутаємо, думаючи, що вірити – це бути переконаним, що Бог існує. Це не християнство. Це ще навіть не початок християнства. Ісус Христос не проповідує нам Бога, котрий розпоряджається всім, як хоче. Дорогі брати і сестри, це поганство. Ісус Христос проповідує нам Бога, до якого нам каже, звертайтесь, звертайтеся до Нього так. Отче наш. Ісус Христос проповідує нам Бога, про якого каже, якщо ви добре вмієте давати вашим дітям, оскільки більше Отець ваш, що на небі, може дати дари тим, які його просять. Бог як батько, котрий любить, опікується. Ось це відрізняє християнську релігійність від будь-якої іншої. І десь цей вояка, сотник, на підсвідомому рівні, він не проникнувся всім своїм серцем поганською релігійністю, але проникнувся тим, що проповідує Ісус Христос. Він несвідомо, можна так сказати, стає одним із перших послідовників Ісуса Христа. Ба навіть Ісус Христос ставить його віру як приклад ні в кого в Ізраїлі. Це найбільший комплімент, який знаходиться в Євангеліях, який би стосувався людської віри. Каже, ні в кого я такої віри в Ізраїлі цілому народі не знайшов, як у цього поганина. Ісус Христос на цьому наголошує. Тому що цей чоловік, котрий, приходячи, розповідає свої переживання про свого слугу, а Ісус Христос йому пропонує, щоб прийти і оздоровити, він каже, Господи, не треба, я недостойний. Я знаю своє життя, я знаю себе, який я є, я недостойний. Але я також знаю, що якщо ти лише одне слово скажеш, то воно станеться. Бо я знаю, як це функціонує. Я кажу, я коли кажу одне слово своєму слузі, то він це бере і робить. Ти так само можеш зробити. Дорогі брати і сестри, перед нами сьогодні чоловік, котрий не хоче якогось шоу, який не хоче чуда, який не хоче якоїсь публічності, вихваляння, але котрий смиренно просить: Господи, я довіряю Тобі його в руки. І тобі достатньо сказати слово, не треба йти до мене. Я негідний. Ось, дорогі брати і сестри, думаю, що сьогоднішній сотник є прикладом чудового батьківства. Бо бути батьком – це найперше самому вміти заопікуватися кимось І в сьогоднішньому світі є велика криза батьківства. Не тому, бо ми не вміємо бути батьками для наших дітей, але також тому, бо є дуже багато дітей, котрі не відчувають опіки, котрі, може, мають навіть сім'ю, але не відчувають там, що батько, мама безмежно його люблять, готові до всього. І тому може статися так, дорогі брати і сестри, що нам вартує заопікуватися також тим, котрий ніколи в своєму житті не відчував близькості, котрий ніколи в своєму житті не відчував батьківства. І не раз, знаєте, в підлітковому віці якраз хлопці, дівчата шукають батька, тому що з якихось причин не мають його вдома. Можливо, і батько є, і все з ним добре, але він не має до них опіки, і тоді підліток шукає. Велика небезпека, що може цю опіку знайти в поганій компанії. Велика небезпека, що може для нього батьком стати хтось просто трошки старший, але котрий його буде приймати таким, яким він є. І тому, дорогі брати і сестри, здорова опіка, переживання – це те, чого вартує нам цілий час вчитися і сьогодні себе запитати, як є в моїй сім'ї. Бо може нам здаватися, що не завжди все в своєму батьківстві я встигав. І тоді дуже важливий другий момент сотника, коли цей чоловік розуміє, що він не все може дати своєму слузі. Можливо, й хотів би йому допомогти, але в питаннях здоров'я не може нічого зробити. Є багато таких моментів, коли ми розуміємо, що я не можу дати дитині всього. І це дуже важливий момент протрезвіння, дорогі брати і сестри, бо до якогось моменту батьки часто собі думають, що ну, я забезпечу життя своєї дитини, вона буде відчувати себе щасливою, все буде добре. І це добре, коли ми бажаємо щастя для своїх дітей. Але важливо розуміти, що ніколи не зможу дати дитині всього. Тоді важливий цей момент, коли приходжу до Бога і розповідаю Йому свою ситуацію. Коли говорю із Богом про своїх дітей, бо саме це робить сотник, говорячи про слугу, для якого він став немов батько.
Розповідає своє горе. Розповідає своє горе з такою великою довірою, що навіть просить Ісуса Христа: слухай, ти не маєш, ти не маєш мені показувати, що ти можеш цю людину зцілити. Ти просто скажи одне слово, я довіряю тобі. І ось, дорогі брати і сестри, великий момент, котрий має бути присутнім у нашім, у нашій християнській вірі, це абсолютна і абсолютна довіра Богові, про яку в сьогоднішньому апостольському посланні чуємо від апостола Павла, котрий каже, що коли Бог не пощадив свого Сина, видав Його за нас. Хто б може нас відірвати від такої Божої любові? Ми часом собі думаємо, що від Бога чогось маємо для своїх дітей випросити. І дуже легко в цей момент можемо забути, що і Він добрий батько, котрий любить мою дитину навіть краще за мене. Чи є цей момент у нашій вірі? Бо якщо його бракує, дорогі брати і сестри, то мусимо собі сказати, що в цьому питанні ми ще трошки погані. Ми не християни. Ми ще не чуємо Ісуса Христа, котрий говорить, що якщо ви вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі. Ми ще не чуємо апостола Павла, котрий нам каже, що від тої любові Божої не може нас відірвати ані страждання, ані утиск, ані переслідування. Чому? Тому що ми із вами віруємо у щасливу вічність. І навіть коли сталося нещастя з моєю дитиною, це не означає, що вона у Бога загублена. Навіть коли стається найстрашніше горе в батьківському житті, втрачаємо дітей. Це не означає, що і Бог їх втратив, і, і вони загинули навічно. Це все серйозні питання батьківства, дорогі брати і сестри, але сьогодні вартує собі поставити ці знаки запитання, щоби стати перед Богом і, і зробити такий собі батьківський іспит сумління. Чи я до кінця тобі, Господь, довіряю? Чи я своїми діти, дітьми опікуюся здорово, бажаючи щастя для них, а, а не бажаю, щоб вони попросту були такі, як я собі хочу. Бо це нездорове батьківство. Чи я, Господи, визнаю ту правду, що всього забезпечити для своїх дітей не змогла, не зможу ніколи. А тому маю їх довіряти безпосередньо Тобі.
Чи є моя віра, довіра до Господа настільки глибока, щоби я віддавав своїх дітей у руки Богові навіть тоді, коли не бачу, може, якогось явного чуда? Бо мусимо читати дуже добре сьогоднішню сторінку Євангелія. Якогось чуда на публіку не відбувається. Просто в ту годину слуга сотника вдома собі виздоровлює. Це ніхто не бачить. Дорогі брати і сестри, це навіть сотник сам не бачить. Він просто приходить і вже потім бачить, що слуга його здоровий. Дорогі брати і сестри, ми не знаємо навіть, чому певні речі з нашими дітьми стаються, але коли наших дітей довіряємо Богові, будьмо певні, що вони ніколи не будуть загублені. Навіть коли в їхньому житті будуть відбуватися речі, котрі ми би страшно не хотіли, які приносять горе нам і зранюють наші батьківські серця. Ми не знаємо, чому відбувається так, а не інакше з нашими дітьми, з найдорожчим, що може бути. Коли довіряємо їх Богові, багато речей не побачимо, але для Бога ці діти не будуть загублені. Чи я так вірую? Бо моє християнство насправді найкращим чином буде проявлятися тоді, коли буду приносити Богові в довіру все своє життя, і, зокрема, те, що є в ньому найдорожче, при цьому не вимагаючи якогось явного чуда. Так як цей сотник, і щирим серцем, будучи впевненим, що він стоїть перед тим, котрий є такий самий батько, як і він став для цього свого слуги. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за це батьківство і добре собі прослідковуємо наше батьківство у наших життях. Амінь.